І саме для вас ми привезли флагманський Sony Xperia один Mark сім. Це продовження нашумівшого блокбастеру. І так, новенькі Sony вже є в наявності у нас. Зараз відкриємо, подивимось. У нас багато постійних клієнтів бренду. І цим відео ми просто повідомляємо вам, що до нас приїхали новенькі Соньки. Ціна зазвичай на них формується досить швидко після анонсу і тримається аж до виходу наступного марку. Sony не робить таких знижок, як інші бренди. Тобто, коли з'явилась можливість замовити сімку, то шістку вже неможливо дістати. Я так розумію, виробництво не таке масштабне, як, наприклад, у Samsung. Але я по якості зауважень не маю, від слова зовсім, а з часів Sony зет три Compact. Сподіваюсь, з цим так само буде, але ми даємо гарантію дванадцять місяців, тому переживати вам немає за що. Відкриємо, подивимось. Ось так виглядає новенький телефон. Коробка, до речі, виготовлена з переробленого картону. За це свідчить така надпис Original Blend Material. Все воно таке. Отака бумажка в комплекті. На цьому все. Навіть ключика для сім-карти вони не поклали нам, тому що він не потрібен, лоток достається отак пальцями. Без ключика. У них свій шлях, вони трошки по-іншому роблять, ніж інші. Кабеля в комплекті і тим паче зарядки також немає. Коли ви купуєте телефон у випадку Sony, це буквально ви купуєте тільки телефон. Більше тут немає нічого. Sony ще тримає планку, якщо ви з тих, хто хоче і розуміє, Xperia один Mark сім чекає на вас. Дякую вам за увагу.